Доволі поширена практика, коли виборцям рекомендують, щоб вони не відмовлялися від грошей або інших благ, що їм пропонують, але голосували при цьому на власний розсуд. Дійсно, практика така є, її практикують політичні сили. Кажуть, це ще було з дві тисячі, по-моєму, другого року, один з політичних діячів сказав: беріть все, що дають, а голосуйте по совісті. Це неправильно. Підкуп виборців є кримінальним злочином. І співучасниками цього злочину є ті, як ті, хто дає, так само ті, хто і бере кошти. І це виборцям потрібно пам'ятати, тому що, е, взявши щось, ви стаєте співучасниками злочину. Повірте, ті, хто вам щось дають, е, йдуть в Верховну Раду, щоб забрати у вас більше. Тому оця теза, що беріть, але голосуйте по совісті, вона аморальна. Просто не беріть, просто голосуйте.